Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні понеділок, двадцять перше липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що ворог атакував Україну, черговий масштабний ракетно-дроновий удар, застосовував балістику, застосовував ракети «Кінжал», застосовувались крилаті ракети та велика кількість безпілотників. Під ударом опинилися Київ, Київщина, Харківщина, Сумщина, так само Івано-Франківськ зазнав атак, Житомирщина. Наслідки зараз з'ясовуються. Для Івано-Франківщини це була одна з найбільших атак з повітря ворога від початку повномасштабної війни. Про це заявив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Тобто зараз, поки що я записую це відео, пішли відбої вже в деяких регіонах, але небезпека зберігається, тому що все досі в повітрі є ворожі безпілотники. Зараз уточнюється точна кількість дронів, які була використана, так само ракети, які випустив ворог. Незмінним залишається те, що Росія не припиняє тактику терору проти великих міст, проти наших міст та містечок. Знову ж таки, вони вперто намагаються подолати нашу систему П П О, проходити її і завдавати ударів по цивільних об'єктах та по об'єктах критичної цивільної інфраструктури. Тому що внаслідок таких атак страждають цивільні люди, житлові будинки, об'єкти там, як от зараз в Києві в деяких районах і торговельні комплекси, і заклади дошкільної освіти і так далі. Тобто це залишається незмінним, на жаль. Тому Україні потрібно більше систем П П О і більше можливостей протидіяти агресору, враховуючи ще й той факт, що зараз нам потрібно буде вирішувати, яким чином покращити ефективність у наших мобільних груп, не в сенсі того, щоб ефективність зросла саме по збиттю, а засобів, які потрібно, враховуючи, що дрони подекуди летять вище, враховуючи, що вони, на жаль, стають розумнішими, враховуючи, що держава-агресор постійно, постійно інвестує, постійно вкладає в це гроші, постійно проводить певні розробки для того, щоб ці атаки для нас було все важче відбивати. Крім того, знову ж таки, якщо раніше Росія концентрувалася під час таких ударів на одному, ну двох великих містах, то зараз вони намагаються це поширювати. Тобто одне, два, додаються третє місто, можливо, четверте. Причому комбінувати це і як використанням ракет по якихось одних містах, так по інших масовано дронами. Ось що робить ворог. А враховувати нам потрібно, це можна сказати, я вже роблю висновки, виходячи із того, що бачив, як героїчно, самовіддано та ефективно насправді працюють мобільні вогневі групи підрозділів Сил територіальної оборони Збройних сил України, які щоночі та щодня, фактично щодобово в такому нон-стоп режимі захищають наше небо. І, звичайно, що роблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб знищувати ворожі цілі, але, безумовно, що в подальшому нам потрібно враховувати, скажімо, і коригувати наші дії, виходячи із того, як ворог намагається змінювати підходи до цих атак. Це і те, про що зазначав Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський, масштабування дронів, повітряних перехоплювачів зенітних, це і розробка інших наших систем, це і додаткові ракети «Стінгер», багато аспектів, це і ефективніші системи радіоелектронної боротьби. І Україна з цим звертається до партнерів. Ми розуміємо, що і як потрібно зробити. Ми вивчаємо нашого ворога, оцінюємо рівень загроз, який є, і робляться відповідні висновки, а потім із цими висновками до наших партнерів для того, щоб спільно виробляти взаємодію. Тому що тільки спільно тут можна цьому протидіяти. Крім того, є інформація про те, що не тільки Росія атакувала Україну, тому що в Москві, в Московській області знову-таки запроваджувався так званий план «Ковьор», закривалися аеропорти через загрозу безпілотників, через те, що небо не було чисте і могло працювати П П О. Є зараз попередня інформація про можливі удари в Московській області, так само є інформація про приліт по одному зі стратегічних об'єктів в Ростовській області. Тобто теж наші сили роблять все можливе для того, щоб переносити війну на територію ворога. Це абсолютно правильний крок. По-перше, треба зменшувати спроможності агресора до ударів, до того, щоб вони мали такі можливості, точніше їх не мали.
А друге, це послаблювати їхню логістику. Можливо, саме про це ось свіжий удар по одному з об'єктів на території Росії в Ростовській області. Третє, це, звичайно, інформаційно-психологічний рівень, тому що це показує, що війна йде на цю територію, тому що в будь-якому випадку це тиск, це в тому числі психологічні атаки, ну і це економічні збитки. Тому що коли зачиняються аеропорти, коли скасовуються рейси, коли вони відкладаються, це означає, що йде втрата коштів, йде втрата ресурсів. І, ну, недаремно це призвело до того, що знайшли мертвим колишнього міністра транспорту Росії. Тому війна має йти на територію ворога, тут без цього ніяк. Росія тим часом продемонструвала в ефірі російського пропагандистського каналу, який належить Міноборони Росії «Звізда», завод з виробництва безпілотників в спеціальній економічній зоні Алабуга. Єлабуга, завод називається Алабуга. Значить, відео максимально пропагандистське, постановочне, з картинками того, як там працюють цеха, як відбувається безпосередньо збирання та складання цих дронів, шахедів, як вони їх називають, Герань-два, так званих, як працюють там велика кількість людей. Більше того, проведена Росією велика пропагандистська робота з метою залучення молоді і підлітків, тому що навіть у цьому сюжеті зазначено, що вже ледь не з підліткового віку туди Росія залучає працівників. Ну, тобто, ну, але чому ж фашистам двадцять першого століття, нацистам не мати свій путінський Гітлер-югенд? От вони його теж мають. І суть в тому, що одразу після школи запрошують до коледжа, навчають і зразу дають роботу на заводі. Тобто максимально деталізовано було показано все. Мета очевидна і зрозуміла – це продемонструвати Україні та усім нашим західним партнерам, мовляв, існуючі промислові можливості ворога, для того, щоб залякати, для того, щоб спробувати деморалізувати, для того, щоб показати, скільки ще потужностей начебто є у Росії. І, ну, звичайно, що це робиться для того, щоб залякувати і пробувати зламати наш національний спротив та деморалізувати українське суспільство. Щоправда, така показуха сподобалася далеко не всім на Росії. Там вийшли так звані військові блогери, експерти, які почали говорити і відверто задавати питання. А для чого це все робиться? Для чого ця показуха? Для чого все деталізовано показувати? Чому настільки злочинно самовпевнено російське військове керівництво? Невже вони не думають, що туди не доберуться українські сили?
Доберуться. Всьому свій час. Україна продемонструвала, що системно нарощує власні спроможності та можливості для подолання відстаней в тисячу, півтори, дві і дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, але от тим часом про певні загрози попереджає нас Німеччина. Зокрема, голова ситуаційного центру по Україні в Міноборони Німеччини генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг заявив, що Росія має намір запускати по Україні до двох тисяч безпілотників одночасно. Про це він сказав у подкасті Бундесверу «Нахгефракт». Повідомляє «Українська правда» якраз з посиланням на цей подкаст. Отже, що сказав Фройдінг? Росія суттєво розширює виробничі потужності для масового застосування безпілотників у війні проти України. За його словами, Москва планує одночасно запускати дві тисячі дронів, що створить серйозний виклик для української системи протиповітряної оборони. Генерал наголосив на необхідності розробки розумних заходів протидії, адже застосування традиційних засобів, зокрема ракет для систем П П О «Петріот», є нелогічним проти шахедів, вартість яких становить тридцять-п'ятдесят тисяч євро, тоді як одна ракета «Петріот» коштує понад п'ять мільйонів доларів. Україні потрібно недорогі засоби боротьби з безпілотниками вартістю від двох до чотирьох тисяч євро, що дозволить ефективно реагувати на масовані атаки. Ще одним методом протидії Фройдінг назвав удари по глибокому тилу Росії, по військових літаках, аеродромах і оборонних заводах. Також Фройдінг звернув увагу на те, що Китай припинив постачання комплектуючих та до безпілотників в Україну і повністю зосередив свій експорт на Росії. Наразі ситуація така, що Китай фактично експортує виключно до Росії, тоді як Україну виключено з цього ринку, сказав Фройдінг. Оцінка ситуації правильна. Генерал-майором Бундесверу дійсно ми вже пересвідчилися неодноразово, і саме тому в Україні функціонує багатоешелонована різнопланова система протиповітряної оборони для того, щоб, виходячи із типу загроз, застосовувати відповідні засоби, щоб дійсно «Петріоти» не використовувати тільки по шахедах. А, але разом з тим потрібно посилення. І одна справа – це дрони-перехоплювачі, які, звичайно, еф пі ві особливо можуть бути ефективні проти тих цілей, які летять повільно, але для реактивного двигуна потрібно, відповідно, щось перехо-, на кшталт перехоплювача по типу крила, скоріш за все.
Тому це теж комплексна робота. Ну і, звичайно, не обійтись без допомоги партнерів, без того, до чого закликав, за версією видання Reuters, президент України Володимир Зеленський, давати нам передові зразки західного озброєння для того, щоб ми могли перевірити це в бойових умовах. І ми можемо це робити, і від цього в плюсі тільки Захід, тому що зараз от зайдеш на експертні, профільні, скажімо, сайти, агенції, які займаються моніторингом оборони, безпеки, міжнародної політики, військово-промислового комплексу. І вони всі як один чітко пишуть, що зараз критерієм е, цінності того чи іншого військового продукту, його ефективності є те, чи брав він участь е, у війні, чи брав він участь в бойових діях в Україні, чи ні, той чи інший продукт і вид озброєння. І тому, звичайно, що для тих, хто ще думає виробників, для тих, хто ще не має такого, для них, звичайно, це можливість отримати приставку «випробувано в бойових діях в Україні». Ну, а для нас отримати додаткові інструменти з метою протидії ворога. Ну, а що стосується безпосередньо двох тисяч, звичайно, що це, ну, скажімо так, значна цифра, насправді, яка може бути потенційно ворогом використана. Подивимося, наскільки виробничі потужності, але ми бачимо, що ворог всеціло намагається продемонструвати, що в них там в Алабузі багато що є, що у них в інших місцях там і так далі. Тобто продовжують кошмарити. Ну і Китай за спиною. От Китай за спиною, який інтенсивно продовжує підтримувати Росію, хоча треба нагадати, що рішення про обмеження експорту технологій подвійного призначення, які включають, зокрема, комплектуючі та елементи, необхідні для виробництва різного типу Б П Л А, Китай, Китай обмежував і для України, і для Росії. Тут не було якихось великих виключень. Але чомусь такий підхід, от ми бачимо, діє по відношенню до, а, діє по відношенню до України, але не застосовується в повній мірі проти Росії. Можливо, саме тому сенатор Ліндсі Грем вкотре вийшов в ефір, він дав інтерв'ю для американського телеканалу Fox News. Ось буквально зараз це свіже, ось буквально повідомлення, які з'являються, поки записую це відео. Отже, що він говорить, Ліндсі Грем? Грем говорить і звертається до Путіна. Путін, твій час підходить. Дональд Трамп Дональд Трамп запровадить тарифи, збирається запровадити тарифи на тих, хто купує російську нафту. Китай, Індія та Бразилія. Тобто BRICS, країни BRICS, які кидають виклик Заходу. Ці три країни купують близько вісімдесят відсотків дешевої російської нафти і продовжують фінансувати російську військову машину. Ну, а наполегливості і впертості Ліндсі Грема, цього сенатора, варто тільки позаздрити, попри все, що президент Трамп ще не зважився на такий крок запровадження масштабних жорстких санкцій проти Росії. Ліндсі Грем не перестає про це говорити в ефірі американських телеканалів та американських газет зі шпальт. Тобто він продовжує говорити те ж саме і гнути свою лінію, що такі санкції потрібні. І для нас це добре. Чим більше буде таких закликів, чим більше буде в хорошому сенсі тиску на американського президента про те, що треба запроваджувати драконівські обмеження проти Росії, Китаю, Бразилії, Індії, всіх, хто співпрацює з Путіним, що вигідно і що в наших інтересах. Це сприятиме, зрештою, вірю, і тому, що Трамп не зможе протидіяти. Тобто, все ж таки цей внутрішній тиск наростатиме і, звичайно, матиме значення. Що ще сказав Ліндсі Грем, це буквально от зараз свіже інтерв'ю, він говорить, що я вам скажу, Індія, Китай та Бразилія, якщо ви продовжуєте купувати дешеву російську нафту, ми запровадимо тарифи, ми вас відправимо в тарифне пекло. І ви, що зруйнує вашу економіку. Дональд Трамп втомився від цієї гри. Якби я був Путіним, я би сів за стіл перемовин незабаром. Ось так говорить про це, ось так про це говорить безпосередньо Ліндсі Грем. Тобто він закликає до того, що потрібно сідати за стіл перемовин якомога швидше, незабаром. Україна, я хочу нагадати, запропонувала провести зустріч наступного вже цього тижня. Сьогодні має відбутися Рамштайн. Не сьогодні, вибачте, а двадцять третього в середу. Теж така подія важлива протягом цього тижня. Має прибути туди Піт Гегсет, очільник Пентагону. Серед обговорень, звичайно, постачання П П О, посилення захисту України. Ну і цікаво, зрештою ж, що ж буде з цими санкціями? Чи, скажімо так, слова Ліндсі Грема і тиск внутрішній на Трампа, який є і зовнішній, він, зрештою, переконає американського президента, що потрібно запроваджувати жорсткіші санкції. Можете, до речі, друзі, написати, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, чи дійсно зважиться на це а, Трамп.
Поки що чекаємо, чекаємо п'ятдесятиденного ультиматуму, а в цей час ми бачимо, що Росія продовжує свої терористичні удари. Але ще важливо буде, чи дійдуть сторони згоду про те, коли можуть зустрітися в Стамбулі, можливо, вже і в кінці цього тижня вдасться організувати зустріч для того, щоб, ну, принаймні показати з українського боку, що Україна готова до якихось перемовин, а Росія, як завжди, буде наполягати на якихось невиконуваних умовах. От що сказав Пєсков, прес-секретар Путіна. Не виключено, що Путін і Трамп у ході особистої зустрічі зафіксують великі домовленості, які стануть результатом величезної роботи, але цей час ще не настав. Яку зустріч має на увазі, незрозуміло. Остання розмова Путіна і Трампа – це прагматичний дієвий діловий діалог людей, які стоять на своїх позиціях, але готові слухати один одного. Росія готова рухатися до своїх цілей з врегулювання в Україні швидко, але швидкість залежить не тільки від Москви. Врегулювання в Україні – це тривалий і непростий процес. У Вашингтоні все більше це розуміють. Зрозуміло, що президент Трамп, президент найбільшої країни світу, плюс усі звикли до його досить жорсткої та прямолінійної риторики. Водночас він підтверджує свої наміри і надалі робити все можливе, щоб сприяти мирному врегулюванню. Ну ось так. Тобто, знову ж таки, ні про що, треба зустрітися, треба обговорити, але не треба тільки зупиняти війну. Тобто Росія стоїть на своєму, що вони мають продовжувати бойові дії. Тому час тиснути на них, продовжувати наш спротив, тримати стрій і, друзі, спільно і з Божою допомогою рухатися тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!